Танець тривалістю у 70 років. Черкаський танцювальний колектив відзначає ювілей. З цієї нагоди в обласній філармонії відбувся урочистий захід. Організували подію ще й з благодійною метою. Детальніше у сюжеті Вікторії Чорнобривець.
Останні приготування, і вже за кілька хвилин на сцені Черкаської обласної філармонії розгорнеться танцювальне дійство. Захід приурочений 70-річчю творчого колективу «Черкащанка» Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Колеги по цеху з колективу «Алегро» вирішили зробити подарунок і виконати кілька номерів. Зізнаються, танці – це не так просто, як здається.
Скільки ви часу вже займаєтеся танцями?
В мене 10-й рік іде.
А ви?
Сьомий.
І наскільки це складно насправді? Бо виглядає зі сцени, ніби це просто легко, але...
Це дуже складно. Да, зі сцени кажеться, це дуже легко, там буквально прокрутитися, десь там руку підняти, ногу підняти, підстрибнути. Но це дуже великих зусиль потребує, щоб виробити синхронність.
Мінімум 9 годин на тиждень саме стільки потрібно для відточування майстерності, додають артистки, і це не межа. Приклад справжньої відданості українському народному танцю демонструє художній керівник танцювального колективу «Черкащанка» Валентин Луценко. Каже, понад півстоліття працює зі студентами вишу, виховав кілька поколінь артистів і ні про що не шкодує.
Я люблю мистецтво, от, і передаю все своїм студентам. І у мене вже і не студенти, а вже і викладачі, і вони по другій спеціальності, але в мене танцюють. От. І от любов к танцю, і, значить, і заставляє їх танцювати.
Не лише відзначити ювілей творчого колективу та показати красу українського танцю, а й підтримати Збройні сили України. Це ще одна мета заходу, розповідають організатори.
Я займалась також в колективі «Черкащанки». Для мене це такі дуже важливі та хвилюючі емоції, оскільки коли танцюєш, ти переживаєш абсолютно все, що в тебе було раніше і що в тебе буде в майбутньому. Народний танець – це наша історія, це наше майбутнє і те, що ми підтримуємо сьогодні. Концерт «Черкащанки» – це благодійний захід. Ми збираємо кошти для нашого випускника і ми сподіваємося, що сьогодні такий культурний вечір, він зміцнить нас і буде мотивація далі працювати.
Долучився до збору коштів і ректор Олександр Черевко. На захід прийшов із онуками. Каже, український танець – невід'ємна частина нашої культури, а волонтерство – нашої перемоги в російсько-українській війні.
Це благодійний концерт, який, безумовно, направлений на те, щоб зібрати кошти і направити у військо. 70 років ансамблю танцю, ми розуміємо, що це ціла епоха, і сьогодні згадуємо всі покоління, бо кожне покоління і кожний прихід нової плеяди танцюристів давав якийсь поштовх до розвитку цього ансамблю.
Це як наше минуле, можна так сказати, наше походження, можна так сказати, входить в цей танець.
Можна вивчати історію і культуру, так?
Такої ж думки й керівник ансамблю. Секрет успіху, каже, у відданості своїй справі.
Я всегда говорю: любите свое дело, и тогда будет все добре.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».